У чому твій секрет? Мій секрет. А я звичайний хлопець зі звичайною роботою. Просто так сталося, що я не відчуваю болю. Глянь! О! Ось, вона? О, Господи, та ти супергерой. А це ти відчуваєш? Доволі гостро навіть. Минула ніч була неймовірна. Oh, oh. Ми сьогодні рано! Потрібен заручник. Пішла! О боже, що я роблю? Я хочу знати, де Шері. Ти взагалі стріляти вмієш? Це опік третього ступеня раджу занурити в холодну воду. Чувач, а ти живий? Чому не подзвониш поліції? Я для них підозрюваний. Не намисне вбивство крадіжка А Ви зустрічали кохання свого життя. Людину, без якої все неважливо. Почекаєте, поки хтось її врятує, чи зробите це самі? Що це за фігня? Ж не що у тебе з обличчям? <звук> Бачила б ти іншого. Говорив все, що знаєш, його, як його звуть? <звук> Будь обережний, друже. <звук> ти можеш померти. Ти ж не росомаха. <звук> Тобі взагалі не боляться. О, Ні! припини. Тобто, о, господи, я в агонії! Це дуже боляче. Новокаїне. Здуріти. Ми думали, ти здох давно. Ну, Як бачиш, це довбаний новокаїн! І він досі не здох!